Відсутність невирішених територіальних суперечок з іншими країнами є однією з умов вступу країни до блоку НАТО. Простіше кажучи, держава у стані війни з іншою державою не може стати членом альянсу. Тим часом усередині самого блоку НАТО за всю його історію було чимало конфліктів щодо суверенітету над певними територіями. Як це було, докладніше далі. США та Канада, Велика Британія та Іспанія, Данія та Греція, Туреччина та Португалія, Італія, Франція, Словенія та Німеччина не лише військові союзники, які взяли на себе зобов'язання захищати один одного до переможного кінця у разі нападу, але й опоненти, які вважають, що деякі члени альянсу незаконно визнають власною ту чи іншу територію. Згадаємо найвідоміші випадки. Після закінчення Першої світової війни, коли створювалася Турецька республіка, при розподілі території колишньої Османської імперії Греція отримала практично всі острови в Егейському морі, причому деякі з них у безпосередній близькості від турецького узбережжя. Греція і Туреччина вже багато десятиліть не можуть дійти згоди щодо прибережних вод та повітряного простору, що вже кілька разів мало не призвело до прямого збройного зіткнення між цими союзниками по НАТО. Крім того, досі не вирішено питання про те, якій з країн належить кілька скель в Егейському морі. Інший приклад – ніким не населений острів Ганс площею в один і три десятих квадратного кілометра, що розташований посередині протоки, що розділяє Канаду та Гренландію. І Канада, і Данія вважають острів своєю суверенною територією. Суперечка між Канадою та Данією поки не призвела до збройних сутичок, але з кінця вісімдесятих років на острів регулярно прибувають військові кораблі обох країн, ставлять свої прапори і залишають біля підніжжя флагштока пляшку. Канадці залишають віскі, а данці – шнапс. Щоб уникнути інцидентів, кожна сторона повідомляє іншій, що її військові кораблі або гелікоптери прямують до острова. Протока між Гренландією та Канадою часто замерзає, і крім того, у ній нерідко зустрічаються великі айсберги, що само собою дещо ускладнює мореплавство. Ця обставина певною мірою, можливо, охолоджує запал Копенгагена та Оттави. На щастя, деякі територіальні суперечки вдається згодом вирішити шляхом переговорів. Один з найбільших таких конфліктів стосувався Великої Британії та Ірландії. Після розділу Ірландії на Ірландську республіку та Північну Ірландію, що залишилася під контролем Лондона, Конституція Ірландії, як і раніше, стверджувала, що територією республіки є весь острів, тобто і Північна Ірландія також. Питання було вирішено лише у грудні дев'яносто дев'ятого року, коли у рамках мирного процесу у Північній Ірландії виборці Республіки Ірландія на референдумі схвалили зміни у цій частині своєї конституції. Тепер уряди як у Дубліні, так і у Лондоні офіційно визнають, що Північна Ірландія теоретично може воз'єднатися з Ірландською республікою, але лише в тому випадку, якщо ця пропозиція буде схвалена на всенародному референдумі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.